Як не злити свій депозит за одну угоду? Що нам для цього потрібно робити? Перше, переходимо на TradingView і в боковому меню вибираємо такий інструмент, як коротка та довга позиція. Для прикладу розглянемо довгу позицію. Нажимаємо на графік там, де ми хочемо відкрити угоду, і у нас з'являється ось таке меню. Ми заходимо в налаштування. В налаштуваннях ми вибираємо вихідні дані. І перше, що нам треба зробити, прописати той депозит, яким ви торгуєте. Для прикладу візьмемо 10 тисяч доларів. Потім розмір партії пропускаємо і виставляємо ризик. Ось тут ми маємо написати, скільки ми хочемо втратити. Навіть не хочемо втратити, а скільки ми можемо втратити в одній угоді. Для цього ми можемо або користуватися відсотковим значенням, або ж перейти до доларів США. Для цього ми можемо написати, наприклад, 1% від 10 тисяч – це 100 доларів. Да? Так як у нас буде комісія плюс просковзування, тому треба брати менше 1%, наприклад, 0,9%. Навіть можна трішки менше брати. Потім нажимаємо «Добре» і повертаємось до нашого вікна. І так, перетягуємо цей повзунець до точки входу нашої. Умовно представимо, що у нас тут буде точка входу. Тейк у нас буде ось на цьому локальному хаї, умовно. Стоп ми ставимо під ось оцей лой. Да? У нас, ми бачимо, ось тут посередині пишеться risk reward, тобто у нас співвідношення ризику до нашого прибутку. У нас воно 2, округлюємо. Да? Тобто ми втрачаємо 0,3%, ось у нас пишеться, да? Відстань до стопа, але заробимо ми в 2 рази більше, якщо ціна буде сюди доходити. Друге, дивимось на ось цю позицію quantity, тобто об'єм, який нам дозволено взяти при цій точці входу і ось цьому стопу. У нашому випадку це 75 тисяч монеток Cardano, тобто ADA. І якщо ціна піде вниз, то ми втратимо тільки ту суму, яку ми прописали, повернемось ось отут, 90 доларів. Плюс там буде якесь просковзування, може бути трішки більше, тому раджу ставити навіть трошечки менше. Якщо ж ми будемо стоп наш змінювати, неважливо, куди ми його поставимо, хай навіть буде ось так, наш стоп все одно буде залишатися 90 доларів. Чому? Тому що нам потрібно звертати на ось цю позицію Quantity, об'єм. Тут уже змінюються цифри. Якщо у нас при стопу 0,3% було 75 тисяч, то зараз при стопу в 1% у нас розмір позиції буде складати 25 714 монеток ADA. Якщо ви будете дотримуватись таких простих правил, ви ніколи не зільєте депозит за одну угоду. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.